Трохи туго йде, бо цей після осколку. Начальник майстерні з озброєння технічного обслуговування. Все А К, Д Ш К, браунінги, міномети, казьонники, двохноги, все, що привозять. Або ми виїжджаємо до тридцяток, АГСів. В армії навчився, в мене був, ну, командир, ми з ним поїхали. І все, що треба, ми двох їздили, дивилися, книжки якісь, щось, ну, в інтернеті багато не розкажу, там мало що є. На полігон завезли, подивились, де клин, чого клин, десь підтесали, підварили. Так і навчилися. З браунінгами від п'ятнадцяти хвилин буває. І один браунінг був, ми не могли поняти причину. Там кліка треба було, ствола по кліках відрегулювати, щоб він стріляв. Ми відрегулювали, програлись десь три години, але зробили. Це один самий такий був. Шуруповерт, болгарка, гайковерт. Гайковерт там до міномети відкручувати від казьонники, багато хто не має відкрутити тріщотку. За що ударами відкручуємо казьонники, зажимаємо амортизатори. Все, сварка, полуавтомат, бойка наварити, підпиляти, щоб воно стріляло. Бо бойок буває, ну як часто б'є, він не йде вироботка в нього. Підпи... е, наварив, пару точок полуавтоматом поставив, ліпістком опиляв, і воно далі стріляє. Та, я думаю, поки машина заводиться, прийшов чемодан, все кинув, викрутки якісь, щотки, акумулятора, болгарку кинув, сіли в машину і поїхали. Е, ну, не дуже. В основному там як до тридцятки десь. А так, тут, що тут робиться, а потім все одно тут зробив, щоб не робилося, там А К, Браунінг, я потім його їду на полігон, сам іспитую, і тоді тільки ми віддаємо. Ну, це другий, е, друге Н С В Т, що у нас в ремонті. Тут проблема була, що він, коли ставиш ствол, зараз я таку покажу. Коли ставиш ствол, в них не було заряду. Вони кронштейном тут все зажали, і не було в нього заражання, він не заражався. Ми зробили, там підпиляли ще курка, щоб він чітко стріляв. Поїхали і спитали, все працює добре. Проблема це вже зробили, було в прикладі. Ми його заварили, зашліфували ліпістком. Все, приклад складається, розкладається, все працює. Це мають хлопці забрати. Тут проблема теж був у них відломаний механізм. Заварили, підкрасили, все щолкає, все працює. Тут повредило внутрі осколком, ми то полірнули, ну заварили, полірнули, все, він стріляє. А цей А, тут вироботка була в пружині. Ага. Ну, пружина розбило. І опять же ми його варили, пластинку фрезером там випиляли, все воно ходить, тепер стріляє. А на роботі був, працював, і тоді почали бомбити. І так зранку всі, хто куди, роз'їжджатись, дітей вивозити. А потім позвонили з частини. Ну, я б служив строкову службу, потім пішов на дембіль, підписав в резервну роту контракт. Да, поначалу взагалі подобалось. Та щось нове привозять. Інтересно то зробити, то зробити. Коли ти зробив, ти поїхав і спитав, постріляв за Е С, з Ен Ес Ве Те, з Пе Ка. Ну, це в нас міномета привезли десь в одинадцятій годині до часу ночі ми зробили двоногу, бо хлопцям треба було на позиції. І за дві години ми підпиляли, заварили. Там гайки в них по... ну, після вистрілів позривало, ми зробили. Та ми все ремонтуємо. Це не було такого, що ми щось не зробили. <laughs> Ні, ну та що, та все, браунінги, ен ес ве те, все, тридцятки, з танків, четверків стріляли, все пробував. Мені подобається, чим швидше зробив, щоб поїхати і випробовувати на полігоні. Саме лучше подобається Пе Ка. Хоч і Браунінг, там калібр більший, ну Пе Ка, не знаю, подобається саме краще. А в нас тільки так, коли піднімуть, скажуть, то зразу будемо робити. Два дні можуть привезти там автомата одного, а буває в день привезуть три-чотири двохноги до мінометів. Це як там виходить.